дві тисячі сімнадцятий рік нарешті настав і в Чернігові. І якщо вираз «як новий рік зустрінеш, так його і проведеш» правдивий, то для сотень городян, які зустріли його на Красній площі, дві тисячі сімнадцятий буде сповнений веселощів, музики, алкоголю та гарного настрою. Йшли і їхали на головну ялинку чернігівці з усіх куточків міста.
Вот так шли по Рокоссовской, случайно увидели маршрутку ночную. Решили сесть, проехать, посмотреть. А так, давно в Чернигове не был.
Приїхали до друзів. Настрій добрий, атмосфера прекрасна.
Чудесная атмосфера, прекрасная, все красиво, все празднично, исключительно очень хорошо.
Сцена есть, музыканты есть, музыка есть, тоже приятно, тепло, атмосфера новогодняя.
Вже за традицією щороку знімальна група каналу «Новий Чернігів» виходить на головну площу міста після дванадцятої години. В розпал свята новорічне містечко працювало на повну. Відповідний настрій задавала запальна музика чернігівських кавер-гуртів. Особливо привабливими для чернігівців стали атракціон з електромобільчиками та ковзанка. Аби спробувати себе у катанні на ковзанах, треба було вистояти чималу чергу. На лід виходили навіть ті відчайдухи, що ніколи в житті не робили цього.
Не знаю, только пришли.
Только на машинках покатались. На машинке, машинки классные.
В этом году просто отличились. Пойдем еще покатаемся на коньках сегодня.
Працювала вулична торгівля, символ року пригощав гарячим пловом. Не обійшлося і без міцних напоїв та пляшок з-під них просто на землі. Але тут алкоголь скоріше сприяв загальній дружній атмосфері. Дехто навіть запрошував до своєї поляни всіх незнайомих перехожих. П'яних бійок та втрат свідомості теж вдалося уникнути.
Замечательно. В других годах было совсем не так. В этом году вообще супер все, классно. Сердючка — это вообще бомба, и остальные тоже.
Бомба, просто бомба. Мне очень нравится, очень классно, все, все супер.
Натовп на площі майже не рідшав усю ніч. А тим, хто зустрів Новий рік вдома, переживати не варто. Новорічне містечко працюватиме у звичному режимі ще два тижні.